В третьому триместрі вагітності ми можемо зайнятися таким, це називається внутрішньоутробне воспитання, коли ми зможемо налагодити наші стосунки з нашою дитиною. Ми можемо в цей момент е, спілкуватися з дитиною, співати їй колискові, е, розуміти її характер, що їй подобається більше, що їй подобається менше, формувати правильні звички. І ось це все, що ви використовуєте в цьому великому третьому триместрі, воно допоможе вам краще спілкуватися з дитиною, коли вона з'явиться на світ. Всі ці колискові, все те, що ви е, робили для дитини в цей період, вони залишаться у дитинки як згадку про той період, коли була, вона була повністю захищена від усього, оточена любов'ю і була, ну, в найбільшому контакті зі своєю мамою. Тому зараз ви можете сформувати ті звички, які допоможуть вам в якийсь момент а, заспокоїти дитинку, в якийсь момент її порозважати, зрозуміти краще, що вона хоче, як її, як себе поводити, як краще її зрозуміти.